А що тут всередині? Паливний фільтр з Т5. Що ж там такого цікавого всередині? Ну, я знаю, бо я вже пиляв. Це дуже класні стаканчики з них виходять. Ну, єдине, що пиптик тут заважає, але то таке. Не пропадає таке добро ніколи. Дивимося. От такий от кілометровий фільтрик. Але цінне саме стаканчик. Такий от гарний алюмінтієвий стаканчик. Ну, єдине, що цього пиптика треба буде зрізати. Дно он пласке там. Класний стаканчик. І ще один на черзі.